Телескопчик такий, от зараз будемо плуга грузити цього Лемкіна. О, дивіться, якого красення придбав для клієнта. Так що кому що треба, дзвоніть. Завжди знайдемо для адекватних клієнтів, людей то, що їм потрібно. А New Holland теж на продажі, теж продається. Такий телескопчик, бачите? Табличка, там тільки на табличку не особо щось там ясно. Але. Стоп! Дай на, ні, дай на себе, на себе. На себе відломи. Є ще? Ні, трошечки до тилу. Трошечки до тилу. О, оп. Teraz, чекай. Bo potrzebno wziąć pod ten, pod ramę, nie? Bo tak może pęknąć ten na kroju, nie? Nie? Widzisz, ja myślałem, żeby tutaj, pod ramę, a, ale tutaj nie. Tutaj nie, o tutaj chyba.
Tutaj na bok.
Na bok dawaj, да. O, będzie lepiej, dawaj tutaj, да.
Pod kątem tak samo.
Да, да, да. Отак під kątem, да. Такий от лемчик, лемчик. Бля, як він в мене на машині буде стояти. Давай, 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 давай. Давай. Ні, ні, до przodu, до przodu. Давай до przodu. Дай do góry, трохи до góry. О! Супер, супер, супер. На себе teraz. O tak. O, i teraz po prostu do góry. O, równo do góry. Хороша Лемка.